В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. шістдесят три відсотки латвійців головною проблемою Європейського Союзу вважають війну в Україні. Про це йдеться у свіжому опитуванні «Євробарометр». Тему обговоримо з гостем студії. У нас в гостях Михайло Шабанов, політолог. Михайло, вітаю, дякую, що ви з нами.
Доброго дня. Здравствуйте.
Соціологічне опитування «Євробарометр» проводили з двадцять п'ятого червня до другого липня. В Латвії було охоплено тисячу сім осіб. Загалом по Європейському Союзу двадцять п'ять тисяч шістсот п'ятдесят вісім жителів. Навіщо Євросоюзу таке дослідження? Яка тут є політична основа, мотивація?
Ну, суто економічна, насправді, мотивація, щоб розуміти ситуацію загалом, щоб розуміти, перш за все, і кількість зареєстрованих, власне, українців в Євросоюзі, і тих, що працюють, і тих, що знаходяться нелегально в цьому контексті. Тому, щоб контролювати ці процеси, наявно треба узгодити певні, скажімо так, документаційні моменти. І це, власне, узгодження, ми з ним наразі стикаємося і будемо стикатися. Тому що взаємовідносини, ну, по-перше, давайте визначимо, що латвійці традиційно, Латвія і країни Балтії, вони виступають, ну, скажімо так, чітко з проукраїнською позицією. Тобто це стосується заборон щодо росіян, це стосується політики, зокрема. І наразі Латвія, вона, ну, це зрозумілий шлях, тому що Латвія визначає цю загрозу, вона її чітко формулює, розуміє, і для нас це такий добрий, насправді, крок, тому що а, Латві...
Тобто цей відсоток позитивний, так? І для нашого сприйняття має бути.
а, цей високий відсоток, його можна назвати, власне кажучи, позитивним, особливо для такої невеликої, насправді, країни. Тобто тут треба також кількість і, власне кажучи, формат, масштаб країни, все це порівнювати. І а, наразі цей показник, він є досить таким, ну, скажімо так, важливим, важливим для нас, насправді.
Для порівняння, в інших країнах Євросоюзу війну в Україні назвали проблемою Євросоюзу тільки п'ятдесят відсотків жителів. Половина. Що впливає на це відчуття війни?
Європа досі не осягнула, насправді, всі небезпеки війни. Тобто наразі ми можемо сказати, що, наприклад, деякі ведучі країни Європи, ну, наприклад, Франція, поступово доходять до думки до того, що Росія є загрозою. Ну, наприклад, диверсії у Франції, власне кажучи, перед Олімпіадою, в тому числі диверсії на залізниці, в тому числі там є російський слід.
Угу.
Тут вже є осягання проблеми. А в інших країнах ми можемо побачити, що продовжує діяти російське лобі, що, власне кажучи, Гроші деякі компанії європейські, вони продовжують робити, власне кажучи, через треті особи з росіянами. Тобто тут і економічні зв'язки, поступово дійсно осягання того, що, ну, ну дивіться, немає насправді, ми це розуміємо, гарних росіян чи поганих росіян. Є росіяни, є їх проблема, є їх впливи, власне кажучи, в Європі. Щоб осягнути, що е, так є насправді, ну, наприклад, для італійців потрібен час, насправді, для німців потрібен час. Ось. І для нас це, ну, такий поступальний процес, тому що ми повинні з вами вкладатися також у власний український лобізм через крізь діаспору, крізь людей, які безпосередньо залучені до різних процесів, до того, щоб ну, не, не просто продемонструвати російську загрозу, та, а розповісти, що конкретно вона несе наразі для кожного пересічного німця, італійця, поляка чи француза.
Якою сьогодні є українська дипломатія в Євросоюзі щодо російської агресії в Україні?
Ну, вона дуже чітка, тобто пан Кулеба, він насправді, ну, як дипломат, він абсолютно є показовою такою фігурою, він чітко відстоює наші інтереси. І в Європі ми можемо побачити на інституційному рівні, тобто на рівні єврочиновників, що розуміння є. А ось на рівні національних урядів все ж таки нашій дипломатії доводиться більше кроків робити, тому що кожен національний уряд, він відстоює свою, своє реалполітик, тобто свої інтереси в цій позиції, і дуже часто це економічні інтереси, і тому а нашій дипломатії доводиться, ну, скажімо так, йти на певні кроки. Особливо це стосується, ну, наприклад, Словаччини, це стосується Угорщини, власне кажучи, в деяких моментах це стосується навіть Польщі, де ми бачимо, що є такі партії, як Конфедерація, наприклад, які абсолютно з антиукраїнськими позиціями. І це все треба, як то кажуть, не просто сприйняти, з цим треба боротися поступально, тобто доказувати, доводити свою власну позицію, що наші дипломати, в принципі, і роблять. І наразі в нас є серед деяких національних урядів певна адвокаційна тенденція. Ну, наприклад, Дональд Туск, його, можна сказати, що він виконує в Польщі і в Євросоюзі певну адвокаційну функцію щодо, власне кажучи, України. Успішно чи ні, це вже інше питання.
Цікаво, як поміряти ось цей вплив дипломатії на виборців в певних європейських країнах? Так, нам же ж потрібно розуміти, який ефект.
Ефект, ви розумієте, в Євросоюзі тенденції зараз йдуть, перш за все, до певного виміру євроскептицизму. Це продемонстрували вибори власне кажучи, вибори загальноєвропейські. І нам треба поступально працювати з цим євроскептичним виміром, власне кажучи, політики. Чого ми, власне кажучи, довгий час не робили. Тобто цей момент нам трішки треба переорієнтуватися все ж таки на те, щоб комунікувати, ну, скажімо так, з консервативними силами, які представлені в межах сучасної Європи, різними силами. Тобто є абсолютно, скажімо так, сили, з якими немає точок погодження. Ну, наприклад, та сама альтернатива для Німеччини У Ф Р Н. А є політичні сили, які готові до комунікації. Ну, наприклад, свого часу в Італії до влади прийшли, власне кажучи, консервативні сили. І ми очікували, що буде певна така негативна, скажімо так, реакція щодо наших проблем на сьогоднішній день. Але наразі ми бачимо, що діюча прем'єр-міністрка Італії, пані Мелоні, вона є, ну, абсолютно проукраїнською і завжди виступає з дуже чіткою позицією. Хоча вона представляє досить такі консервативні, скажімо, сили. Тобто це один з таких прикладів, де цей консерватизм, він не став антиукраїнським абсолютно. А в інших вимірах нам доведеться працювати. Доведеться працювати.
Я пропоную почути ще одну думку спікера, який долучається онлайн. Олексій Якубін, кандидат політичних наук, з нами на прямому зв'язку. Олексій, вітаю, дякую, що ви з нами.
Вітаю вас, як завжди, дуже дякую за запрошення.
Обговорюємо опитування. шістдесят три відсотки латвійців головною проблемою Євросоюзу вважають війну в Україні. А якщо в порівнянні з іншими країнами Є С, то так вважає половина жителів. І як ви оцінюєте ці дані?
Ну, я насправді дивлюсь на ці дані з точки зору того, в принципі, що вони підтверджують, давай так, давайте так скажемо, дії тих європейських урядів, які представляють а, ці країни. Тобто, а, по факту, ми бачимо, що найбільшу загрозу від російсько-української війни справді бачать країни, ми говоримо про Європейський Союз, які мають найближче розташування, ну, принаймні, і плюс деякі з них, а, маючи і власний досвід а, контактів, взаємодії з Росією в різному ракурсі, да? Тобто, і тому я, наприклад, не здивований, що якраз в балтійських країнах спостерігаються найвищі показники. Знов-таки, знаєте, я тут дивлюсь ще на допомогу, яку ці країни надають. Якщо ми подивимось по відсотку В В П, який балтійські країни надають Україні в допомоги, то ми побачимо, що вони справді, ну, не в загальній сумі, але саме по відсотку свого В В П, вони найбільше допомагають Україні. Тому що вони безпосередньо усвідомлюють, що це не просто десь, знаєте, там про них, а це про, умовно, і про них теж, тобто про самих себе вони розуміють, що вкладаючи допомозі України, вони тим самим зменшують ризики для себе. Тому мені, наприклад, ці дані якраз вони скоріше ще раз корелюється, як мені здається, з а, і діями урядів тих країн. Тобто, на жаль, так складається враження, що чим далі від фронту знаходиться та чи інша європейська країна, тим інколи деякі, ну, ми бачимо це на рівні політиків, її представники вважають, що, ну, це десь там не про них, тому можна і там відправляти набагато меншу частку допомоги, і це не загроза номер один. Власне, оці результати, які проводилися в Європі дослідження, вони якраз про це нам говорять, да, що якщо, наприклад, в балтійських країнах вважають, що російсько-українська війна має, ну, ключову загрозу, то в інших європейських країнах так на неї зважають, не можна сказати, що її не зважають, не зважають, але виходить, що вона не завжди вважається там ключовою загрозою, да? Тобто там інколи місцеві виклики або там соціально-економічні виклики стають для цих країн ключовими.
Окремо про Польщу, за даними дослідження Головного статистичного управління ГУС Польщі, сімдесят відсотків опитаних вважає нинішню ситуацію в Україні загрозою для суверенітету і незалежності країни. Водночас тридцять відсотків назвали її незначною або взагалі відсутньою. Як прокоментуєте?
Ну, дивіться, ну, з приводу Польщі, ну, мені здається, що Польща тут, знаєте, такі двоякі ситуації. Тобто, з одного боку, справді, Польща, вона безп... і поляки, які безпосередньо контактують з Україною, вони, скажімо так, набагато більше зіштовхуються з результатами, наслідками російсько-української війни, з одного боку. З іншого боку, давайте подивимось на економічні показники Польщі, і ми бачимо, що по факту Польща зараз багато що, ну, вона відбувається економічне зростання, мільйони українців, які сотні тисяч українців, які приїхали а, до Польщі, а вони, скажімо так, закрили частину проблем, які економічні в Польщі і так далі. Тобто мені здається, що от польсь, польська ситуація тут є двоякою. І ми, до речі, це бачимо по польській політиці, а тому що якщо в двадцять другому році, коли тільки почалася війна, вона була, знаєте, така одностороння проукраїнська, і ми це розуміли, то зараз ми все частіше бачимо, що в польському політичному середовищі виникають, ну, скажімо так, різні суперечливі тенденції. І, і вже просто списувати на те, що це там представників консервативних груп або там виключно, це, знаєте, рішення права і справедливості, навряд чи це вже вийде, тому що зараз новий уряд, який вважається ліберальним, центристським, але ми бачимо, що все рівно в якомусь, скажімо так, по інерції вони продовжують деякі лінії, які, ну, викликають суперечки. Ну, згадайте оцю всю історію, яку більше року ми спостерігали з блокуванням кордонів, і, здається, цей, знаєте, так, я б сказав би, привід, він постійно висить, да, що Польща може щось подібне зробити. Ну, або а, деякі заклики навіть вже в діючому польському парламенті, там, деяких польських політиків, а, які лунають там на тему історичної пам'яті і так далі. Ну, тобто те, що ми а, там в Волині нещодавно вони приймали рішення, да? Тобто те, що ми постійно а, можемо спостерігати. Тому, я думаю, і результати такі. Тобто А з одного боку, поляки, ну, вони зіштовхуються з цими всіми результатами, вони бачать, що так, війна є і так далі. Але з іншого боку, Польща, ми бачимо в цій історії, і польські політики, вони мають свої інтереси на першому місці. Ну і це відображається насправді і на соціології, і навпаки, соціологія потім перетворюється на політичні результати у вигляді результатів виборів.
На... <coughs> Я перепрошую. На проблему дорожнечі життя вказали тридцять шість відсотків жителів Латвії, а в Євросоюзі тридцять два відсотки респондентів. Як одну з головних проблем згадано також тероризм і питання безпеки, яке відзначили тридцять відсотків жителів Латвії і двадцять шість відсотків жителів країн Є С. Питання безпеки окреме, як держава і політики формують оце відчуття захищеності. Так, якщо перенести на нас в Україну, то у нас є певна адаптація до війни, так, і ми вже якихось речей не боїмося, сприймаємо як зазвичай. І в нас є високий рівень довіри до Сил оборони України, так?
Буденні.
Тобто ми відчуваємо цей захист, ми бачимо комунікацію державних органів влади. Ось це питання безпеки тероризму, як це в Євросоюзі комунікують?
Ну, ми бачимо, що, в принципі, європейські країни, якщо відбуваються теракти навіть за межами Європейського Союзу, вони одразу на це реагують, скажімо так, певним набіром проактивних дій, скажімо так, для превентивних дій, я б навіть сказав, для того, щоб показати своїм місцевому населенню, що в їх країнах подібного не може бути. Згадайте, були теракти, наприклад, цією весною, і одразу була реакція, наприклад, зараз Європейські ігри, Олімпійські ігри проводяться в Парижі. Одразу була Франція реакція на те, що вони вводили там рівні загрози і так далі. І це стосується, в принципі, всіх європейських країн. Є а, готові протоколи, стандарти, а, як а, за таких умов діяти. Хоча, звісно, це на сто відсотків не е, убезпечує, але відчуття безпеки, ну, такими, скажімо так, проактивними діями, превентивними діями, а якщо навіть теракт десь відбувся де-інде, але водночас показати, що тут у нас подібного не може бути, або ми готові а, до, ну, скажімо так, розуміємо, як діяти, це а, впливає, звісно, і на, на місцеве населення. Тобто, скажімо так, ці спеціальні структури показують, що вони готові діяти за будь-яких умов. Ну, таки, в контексті а, країн Балтії а, ми бачимо, що час від часу, я думаю, що оцю відчуття небезпеки тут, звісно, пов'язане з тим, що, ну, ми ж теж читаємо західну пресу і час від часу бачимо, що там виникає, там пишуть, що якщо якби не Україна, то, наприклад, Росія могла б напасти на Балтійські країни, та і як би діяли там уряди а, цих країн. А, тобто, тому що а, були ж, а, ну, знову таки в західній пресі писали плани НАТО, що якщо нападе Росія на ці країни, то вона їх окупує там за декілька годин чи за добу, а потім вони лише будуть їх відвоювати.
Та, ну, тобто, зрозуміло, що от ці моменти всі, вони впливають теж, да, на загальне відчуття безпеки, яке є. Але я думаю, що парасолька НАТО тут е, грає свою роль. А, тобто, незважаючи на всі ці моменти, тобто все рівно є а, відчуття того, що ці країни не залишаться а, наодинці в випадку чого, а все ж таки ця парасолька, вона присутня. Поки її, її не випробують, але, а, м'яко кажучи, я думаю, все рівно відчуття того, що от а, вона є, це а, сильно впливає.
Не випробують і, вибачте, інколи ігнорують, так? Коли Росія...
Абсолютно вірно, як ми бачимо шахедами, ну, от згадайте оцю нещодавну історію, да, я маю на увазі, коли в Румунії, на території Румунії, да, з Одеської області залітали шахеди і так далі, їх збивали прямо на території Румунії, але ми бачимо, що як опозиція НАТО. Тобто тут оце, оце теж підживлює, знаєте, відчуття, ну, певно, можливо, і не завжди безпеки, але і не небезпеки у цих країн, коли НАТО говорить, ну так, залітали, але ж це ж не інтенційно, не до нас було спрямовано. Ну, тобто, тим самим, якби відмежовуючись від цього.
Олексій, я вам дуже дякую за коментарі, дякую, що змогли долучились до ефіру. Олексій Якубін був з нами на прямому зв'язку. Михайло, ви згадували про дипломатію, який курс тримає Україна, і ви згадували про українських біженців, які вимушено виїхали з України, шукаючи безпечного місця для свого життя.
Угу, безумовно. Так, так.
Наскільки впливовим інструментом на громадян Євросоюзу є поведінка українців, які вимушено через війну виїхали з країни?
Ну, тут два виміри, перш за все, знову ж таки, економічний, тобто українці дійсно працюють, на, власне кажучи, на економіки Євросоюзу. І давайте це визнаємо, українці вкладають гроші, власне кажучи, в економіки Євросоюзу. Українці навчаються дуже активно, освоюють місцеві культури, і в цьому сенсі вони, ну, скажімо так, відрізняються від традиційного сприйняття виміру а, мігрантів з боку, власне кажучи, європейців. Тобто українці швидко інтегруються. І для, власне кажучи, це є проблемою для нас, тому що ми повинні мати державницьку позицію, думати про те, як повернути наших громадян, власне кажучи, до своєї країни у поствоєнний, в тому числі, час. Інший момент, що наразі дієвими є, ну, наприклад, різні показові акції української, української діаспори, більш традиційної, тих людей, які переїхали. Тобто мітинги, демонстрації, якісь такі, знаєте, перформанси, які постійно нагадують точково, власне кажучи, про проблеми ем, України на сьогоднішній день. І це дуже важливо, тому що ми бачимо, що і російський, власне кажучи, сегмент, так званий, він нагадує про себе. І щоб перебити це нагадування, досить часто нам Треба робити певні, скажімо так, демонстраційні кроки. І наразі, ну, тобто, є зв'язок з громадськими організаціями, є зв'язок з волонтерами, які їздять до Європи безпосередньо. Ось. Тобто є комунікація між а, інститутами громадянського суспільства. Це все накладає певний відбиток на цей процес, і він є поступовим насправді.
Питання довкілля та зміни клімату назвали проблемою лише шістнадцять відсотків латвійців, тоді як тридцять п'ять відсотків жителів країн Є С назвали її однією з головних проблем Євросоюзу. Я подивилась останні новини. Зараз триває євроінтеграційний довкіллєвий трек задля успішного переговорного процесу та вступу України до Євросоюзу. Яким викликом в питанні довкілля може стати Україна для Євросоюзу або, може, вже є?
Будь-яка війна – це завжди виклик, власне кажучи, для довкілля. І наразі величезні втрати України, вони впливають на довкілля по всій Європі. Це пов'язано із Каховським водосховищем, власне кажучи, із атомними електростанціями, власне кажучи, і кожен день фактично Росія вбиває екологію України. І наразі, якщо ми прямуємо до Європейського Союзу, ми повинні з вами вже задумуватися над тим, як ми будемо інвестувати в нашу екологію, як ми будемо відбудовувати, яких інвесторів ми, власне кажучи, будемо залучати до цього процесу і е, як пристосовуватися до зеленої енергетики, перш за все, яка, можливо, буде спасінням для України на цьому тлі, тому що в Україні є величезний, ну, скажімо так, потенціал а, саме в зеленій енергетиці. І наразі просто ми не можемо його розвити в певній мірі, розвивати, тому що а, в нас інші, скажімо так, пріоритети, на жаль, на сьогоднішній день. Але Україна інтегрується в цей процес, і нам доведеться імплементувати безліч, насправді, різноманітних документів, які стосуються, да, а які стосуються безпосередньо, скажімо так, нашої а, екологічної інтеграції.
Близько двохсот, так.
Тому що екологія, вона, ну, звучить досить гостро на сьогоднішній день в країнах світу, розвинених країнах, перш за все, які над цим замислюються на постійній основі. І, наприклад, в Німеччині дуже потужний вплив зелених взагалі як політичної сили, тобто відповідної партії.
Так.
Ось в скандинавських країнах величезний вплив екологічних організацій. Тобто з цим доведеться працювати і, напевно, на цьому тлі в Україні будуть також розвиватися активно політичні сили, які будуть виштовхувати цей меседж, як то кажуть, до публічного обговорення.
Варто чекати на це, так?
Так, безумовно.
тридцять п'ять відсотків латвійців визначили міграцію як проблем, проблему Євросоюзу, а в Євросоюзі сорок один відсоток опитаних європейців так вважають. В травні цього року в Євросоюзі прийняли так званий пакт про надання притулку та міграції. За словами держсекретаря з питань притулку та міграції Бельгії, яка головує в Раді Є С Ніколь де Мор, він забезпечить більш справедливу і надійну міграційну систему, яка приведе до конкретних змін на місцях. Ці нові правила зроблять європейську систему притулку ефективнішою і підвищать солідарність між державами-членами. Яка необхідність такої реформи?
Безумовно, тому що треба контролювати, перш за все, міграційний процес. Ось, тому що для Європи це найбільш актуальна тема на сьогоднішній день, особливо якщо враховувати, що все ж таки Європейський Союз – це і Шенгенська зона, власне кажучи, це кордони більш-менш розмиті в цьому сенсі, а мобільність велика географічна між різними країнами, де там спокійно а, трудова сила, як то кажуть, перетікає з однієї країни до іншої. Тобто контроль над цим, власне кажучи, і долучення України до цього процесу вже є, ну, кроком до нашої, ну, скажімо так, поступальної євроінтеграції. Тобто зараз ми повинні це зробити, ми повинні йти цим шляхом, і Європа буде, ну, в деяких моментах навіть більш жорстко контролювати міграційні процеси, в тому числі це стосується України, звичайно, тому що наразі багато наших людей, як ми знаємо, перебувають в Європі, на жаль, неофіційно. Неофіційно, тобто є ця проблема і, власне кажучи, ці моменти, вони допоможуть в тому числі цю проблему, можливо, вирішити в перспективі.
Тобто країни будуть все-таки більше зацікавлювати біженців, ставати офіційно працевлаштованими, так, офіційно винаймати житло і так далі.
Так, так. На офіційний облік. Так.
Тобто вливатись, максимально інтегруватись в місцеве суспільство.
Безумовно. Безумовно, тому що будь-яка неінтегрованість – це є вже певний такий тіньовий і навіть в певних моментах криміногенний фактор.
І тягар.
І тягар для країни, яка, власне кажучи, всю цю ситуацію буде, як то кажуть, тягнути на своїй економічній потузі, власне кажучи. Тому що все ж таки офіційний статус – це офіційна сплата податків, власне кажучи, це розуміння того, хто є людина, ким вона може потенційно працювати, як вона може розвиватися в цій країні, що вона може, власне, дати цій країні.
Так.
І це розуміння, власне кажучи, ну, наприклад, є в Німеччині, де найвищі соціальні гарантії, тобто вони чітко розуміють, що від, що потрібно від мігранта, власне кажучи, вивчення мови, в тому числі і інтеграція, інтеграція дітей українських е, мігрантів вимушених. Ось. Тому цей процес, він є поступальним і, е, на щастя, ну, для когось, звичайно, на жаль, але на щастя, ми все більш будемо стикатися з, скажімо так, більш офіці... офіційним виміром реєстрації, обліку всіх біженців, так чи інакше, мігрантів, ось в межах Європейського Союзу. Тобто це буде посилюватися тенденція.
Ми вже згадували з вами про Угорщину, але тут хочу окремо на прикладі позиції Віктора Орбана, так, очільника уряду, про російські настрої ми всі знаємо, там іде теж окремий трек дипломатії саме з цією країною. Але тут от така ситуація, коли у нього теж є виборці, які можуть так не думати, як Віктор Орбан. Яке тут може бути викривлення і для нас, як українських громадян, таке сприйняття, так, що те, що транслює Орбан, не дорівнює, що так розуміють угорці?
Ну, це зрозуміло, але треба знову ж таки розуміти, що Орбан є популістом. Тобто він буде а, грати ту роль, яку дійсно віддзеркалювати а, позиції деяких угорців.
Угу. До кінця, так?
Наразі він перебуває при владі досить довго, з дві тисячі десятого року, по суті, і в угорців є запит на зміну влади. Він це розуміє. Тобто він буде зараз лавіювати, і його приїзд до Києва – це демонстрація цього лавіювання між позиціями, тому що дуже е, часто зараз від європейських чиновників і від, ну, різних національних урядів, зокрема польського, звучить позиція, що якщо Угорщина не бажає вести себе відповідно до правил Європейського Союзу, то, напевно, Угорщині і Орбану, власне кажучи, не місце в цьому Європейському Союзі. А Орбан цього дуже-дуже не бажає, тому що Європейський Союз – це можливості, це інтеграція, це гроші.
Так.
А, і він не бажає. Він буде лавіювати, звичайно, і а, грати так, як буде, власне кажучи, в політичному сенсі подобатись його виборцям деяким, але в той самий час не забувати про той самий реалполітик для того, щоб не бути виключеним, власне кажучи, з Європейського Союзу, щоб не стати маргінальною м- країною в межах Європейського Союзу. А Орбан може призвести до цього, тому що імперські настрої, підігрівання якихось шовіністичних настроїв в країні, якісь зазіхання на з боку там, ну, деяких чиновників Орбана, особливо там міністра закордонних справ, деякі меседжі щодо українських земель неоднозначні. Тобто все це може призвести до відповідної реакції з боку європейських чиновників. Ми вже бачимо реакцію з боку польських колег наших на цей процес. І е, Орбан, ну, надалі він буде вибудовувати досить таку гнучку позицію, яка буде і подобатись і виборцям його, але водночас не буде, скажімо так, проблематизувати його положення в межах Європейського Союзу вкрай. Тому що, хоча європейська бюрократія, вона дуже довга, але в певних моментах вона може прискоритися, якщо це буде загроза з боку Угорщини певній цілісності європейської спільноти, європейського простору. І він це розуміє, Орбан, звичайно.
Михайло, я вам дуже дякую за цей ефір. Михайло Шабанов був цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.